Євроатлантична інтеграція – безальтернативний шлях для України. Про це Петро Порошенко заявив під час традиційного передноворічного дипломатичного прийому для керівників дипмісій та представників іноземних держав. Саме тому, наголосив президент, він запропонував на розгляд Верховної Ради законопроект про відмову від позаблокового статусу України. На його переконання, приналежність до Європи є єдиною можливою формою існування України.
До дві тисячі двадцятого року нам необхідно провести успішне виконання угоди про асоціацію між Україною і Є С, запровадження стратегії реформ «Стратегія двадцять двадцять» і забезпечити все необхідне для того, щоб Україна відповідала критеріям, всім, без виключення критеріям, маастрихтським, копенгагенським, які би давали нам право подання заяви до вступу до Європейського Союзу.
На заяву Петра Порошенка вже відреагував прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Він заявив, що Кремль у разі відмови Києва від позаблокового статусу визнає Україну потенційним військовим супротивником Росії.